Почніть свій день з того, що вам нічого ніхто не должен, нахуй. Встав і пішов де, якщо нічого не робить, нічого не буде, сука. Під лежачий камінчик водичка не тече, ви поняли? Пішов, щоб щось було, щось треба делать, нахуй. І не потім, а та він, та я, та пішов ти нахуй, ти поняв?
Всім привіт! Сьогодні в цьому відео вам розкажу, як заробляти кошти в інтернеті. Всі хочуть заробляти, та не всі вміють. Сьогодні я вам допоможу і покажу, як можна заробляти на трейдингу навіть без досвіду. Дуже цікавий спосіб, обов'язково додивіться до кінця, поставте цьому відео лайк, якщо будуть питання, пишіть коментарі і якщо цікаво, підпишіться на канал. А ми починаємо. Я перейшов на запис екрану, а тепер вам покажу дуже крутий спосіб заробітку. Для цього нам буде потрібно два сайти. Перший — це брокер, на якому ми будемо відкривати угоду, а другий сайт — це сайт, де ми будемо дивитися угоду. На брокера посилання буде в закріпленому коментарі, офіційне посилання. Також на сайт, на якому ми будемо дивитися сигнал, також буде в закріпленому коментарі. Дивіться, саме перше, ми відкриваємо валютну пару. Для прикладу, валютна пара буде євро-долар. Це моя любима валютна пара. Я її вже відкрив, от перший стовпчик. Ось, у мене ця пара вже відкрита. Тепер я переходжу на інвестинг і обновляю сторіночку. Відкриваю хвилинний таймфрейм і бачу сигнал активно покупати. Як ми бачимо, по 12 індикаторах активно покупати, а також по технічному аналізу 7 активно покупати, активно продавати прям 0. Це означає, що всі індикатори, а також технічний аналіз нам намікає на те, що ціна піде вгору. Тому ми спокійно собі відкриваємо угоду, буду відкривати угоду на 100 доларів, відкриваємо угоду вверх. Якщо ця угода буде плюсова, я зароблю до своєї угоди плюс 85 доларів. Тобто на 100 доларів я відкрив, а зароблю 185 доларів по ось цьому сигналу з сайту investing.com. Саме головне це, щоб на сайті писало активно покупать на investing.com на вашій валютній парі і на вашому таймфреймі. І не було активно продавати ось тут прям жодного типу аналізу, щоб тут не було, щоб було нолики. Якщо так є, як у мене, тоді ви можете сміло відкривати угоду вгору, і ця угода буде рости. А дивіться ще, якщо пише активно покупати, а тут де продавати є якісь цифри, наприклад 2, 3, 5 і внизу також, то краще таку угоду не відкривати. 100% має писати активно покупати, і там, де покупати, мають бути цифри. Ось. А там, де продавати, цифр жодних не має бути. Я надіюсь, всі зрозуміли. Ось. Також дуже важливо, якщо ви відкриваєте угоду на одну хвилину, дивитись аналіз на одній хвилині. Це дуже важливо, тому що якщо ми включимо 5 годин, тут вже буде зовсім інший аналіз. Ось, залишається всього 11 секунд, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І на останніх секундах ми бачимо, що все-таки угода закрилась в мінус. Ну, трішечки забагато часу, трішечки, як бачите, на останніх секундах. Інколи таке буває, обновляємо сторінку і бачимо, що аналіз той самий, активно покупати, тобто заходити на покупку. Як відкриваються угоди? Першу угоду ви відкриваєте на 1% від вашого депозиту, це дуже важливо. Якщо вже догон, ви відкриваєте на 2%. Як ви бачите, в мене виходить 1%, це 270 доларів. Тобто я на першу угоду зайшов менше, ніж на пів процента. Ось. Але якщо так взяти, то в принципі можна спокійно на 1% першу угоду відкривати. Тут нічого складного немає. Тобто суть така, якщо угода мінусова, як у мене ось вийшло, що угода була мінусова, у вас мають бути кошти відкрити догон, тобто х2. Ось бачите, я повернув свої 100 доларів, а також я заробив плюс 70 доларів зверху. Тобто 70 доларів це виходить мій чистий заробіток з ось цього всього аналізу. Ось. Саме головне — це відкривати звичайну угоду на 1% першу угоду, а догон на 2%. Якщо ви будете так торгувати, ви будете торгувати в плюс. І обов'язково, якщо ви відкриваєте на хвилинному таймфреймі, також, якщо ви дивитесь сигнал на хвилинному таймфреймі, тоді відкривайте угоду на одну хвилину. Якщо ви дивитесь сигнал на 15-хвилинному таймфреймі, тоді відкривайте угоду на 15 хвилин. Якщо пише ось так нейтрально, тоді нічого робити не потрібно. Я думаю, всі зрозуміли, всі посилання будуть в закріпленому коментарі. Також у мене є телеграм-канал. Якщо вам цікаво, переходіть, підпишіться, ставте лайки, також пишіть коментарі. Якщо вам цікавий такий формат, можете також підписатись на YouTube. Всім буду вдячний за підписку і лайки. І всім до зустрічі в нових відео. Всім пока!